Школа – велика дитяча країна. В ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. От і ми з вами сідаємо у потяг дружби і потрапляємо у веселу квест-гру. І щоб потяг дружби почав свій рух, треба підтримати освітній канал Окей НУШ. Можна підтримати фінансами по QR-коду. Це треба робити з дозволу дорослих. А можна поставити вподобання. І це рішення ви приймаєте самостійно. Обов'язково оформіть безкоштовну підписку. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші цікавезні відео. Потяг дружби вирушає у дорогу. І для того, щоб отримати посвяту в першокласники, вам треба відповісти на 12 запитань. Сьогодні на уроці ви станете значно розумнішими. Ви обов'язково отримаєте посвідчення першокласника або першокласниці. Перша загадка про шкільне приладдя. По пеналу він мандрує, гарно пише і малює. Це олівець, зошит чи пончик. Правильна відповідь – це 1 бал. Якщо ти відповів правильно, рухаємося далі. Якщо відповідь хибна, починай відео дивитися спочатку. Друга зупинка. Поміркуй, хто у класі головний помічник учнів чи учениць. І це прибиральниця і прибиральник, вчителька чи вчитель, директорка чи директор. Третя зупинка.
Розгляньте зображення, визначте урок за картинкою. Пам'ятаємо, за одну правильну відповідь додаєте собі 1 бал. Який урок зображено? Поставте відео на паузу, поясніть свою відповідь. Молодці, молодці, ви великі розумнички! Вподобання і підписка обов'язкові. Потрапили ми на четверту станцію, і це руханка. Дивимося відео, гучно і правильно говоримо відповіді і танцюємо під музику.
Їде поїзд кольоровий. Цей вагон який? Червоний. Хто у ньому сидить? Одна корова. Вірна відповідь. Хто у ньому сидить? Одна корова. Вірна відповідь. Їде поїзд наш веселий. Їде поїзд повз міста і гарні села. Міста і села. Кольори ти з ним вивчай і всіх тваринок називай. Що ти бачиш? Кольори ти з ним вивчай і всіх тваринок називай. Їде поїзд кольоровий. Цей вагон який? Зелений. Хто у ньому сидить? Дві овечки. Вірна відповідь. Хто у ньому сидить? Дві овечки. Вірна відповідь. Їде поїзд наш веселий. Їде поїзд повз міста і гарні села. Міста і села. Кольори ти з ним вивчай і всіх тваринок називай. Що ти бачиш? Кольори ти з ним вивчай і всіх тваринок називай. Їде поїзд кольоровий. Цей вагон який? Синій. Хто у ньому сидить? Троє поросят. Вірна відповідь. Хто у ньому сидить? Троє поросят. Вірна відповідь. Їде поїзд наш веселий. Їде поїзд повз міста і гарні села. Міста і села. Кольори ти з ним вивчай і всіх тваринок називай. Що ти бачиш? Кольори ти з ним вивчай і всіх тваринок називай. Їде поїзд кольоровий. Цей вагон який? Жовтий. Хто у ньому сидить? Чотири качки. Вірна відповідь. Хто у ньому сидить? Чотири качки. Вірна відповідь.
Остання станція підсумкова. Порахуйте ваші правильні відповіді. Підсумуйте кількість балів. Якщо ви отримали більше, ніж 10 балів, ваша оцінка відмінна. Вітаємо всіх розумничків! Ви достойні отримати посвідчення першокласника. Молодці, молодці! Дякуємо вам за перегляд! Ви великі розумнички! На все добре! Нехай щастить! До нових зустрічей! Па-па!